Родили черешні, я казала, прийде моя донька, хай скуштує черешню. Родила вишня, кажу, прийде моя дочка, скуштує вишню.
Невеличке село на Рівненщині, хата, а поруч квіти й великий садок. Тут народилася й виросла дівчина на ім'я Мар'яна.
Це мій ангел-охоронець.
Оксана зі сльозами на очах розглядає світлини її доньки. Вона з дитинства мріяла лікувати людей.
Вона хотіла цю професію стати медиком. Вона її, коли поступала, ми її підтримали в цьому питанні. І вона стала дуже хорошим лікарем.
На цьому фото Мар'яна ще студентка. Закінчила Тернопільський медуніверситет, диплом магістра отримала в Українській військово-медичній академії.
Її група, де вона навчалася, вона їх всіх дуже любила. Вона до всіх гарні історії такі розказувала.
Після навчання дівчина служила у бригаді морської піхоти, мала 4 ротації на схід України, отримала багато державних нагород.
Вона нагороджена двома президентами.
Лише на фото свою Мар'яну матір бачить уже понад 4 місяці. Дівчина з квітня у полоні росіян, і з нею жодного зв'язку, про неї жодної інформації.
Вона знаходилася в Маріуполі. Це і була перша точка на війні.
Родина полоненої дотепер не наважувалася публічно говорити, боялися нашкодити Мар'яні, лише стукали в усі можливі чиновницькі кабінети.
Ми письма писали, ну, хотіли зізвонитися і на Верещук, і на Верховну Раду, і до пана президента лист написаний. На сьогоднішній день відповіді ми ніякої не отримали. Хто що не казали, то все казали, що чекайте.
Чекати рідні втомилися. Кажуть, росіяни навмисно тримають Мар'яну у заручниках, а вона ж вагітна, пішла на війну за місяць після одруження.
Знали, коли вона вже робила останні дзвінки, сказала, що вона, напевно, каже, вагітна. Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину.
Вона начмедом робила. Їх там 15 чоловік в неї було підлеглих, дівчат, хлопців, медиків з нею разом. От їх там і війна на передовій застала, на нульовому.
Про те, що воює за двох, бо носить під серцем дитину, жінка й сама дізналася вже у бомбосховищі металургійного комбінату Ілліча, де тримала оборону її бригада.
Провоювали вони до квітня місяця. Там, ну, вона казала, що там вже все закінчувалось, ні води, ні їсти, ні медикаментів, нічого. І так до того дійшло, що їх оточили.
Коли вже остання була переписка, я її питаю: доцю, От скажи мені тако чесно, що ти сьогодні з'їла? Вона каже: мамо, одне яблучко на 2 дні. Це для вагітної жінки одне яблучко на 2 дні.
Короткі дзвінки та СМС, поки дівчина була у Маріуполі, родина мала хоча б якийсь зв'язок із Мар'яною.
Була тільки одна хвилинка попередити, що вона жива, здорова, з нею все добре.
Нерідко ті короткі повідомлення важко було читати.
Хлопець, який помер в неї на руках, вона дуже це тяжко сприймала. Каже, він лежить в трупарні, а його телефон дзвонить. І каже, я дивлюсь на телефоні, що це мама дзвонить до цього хлопчика, а його вже немає.
Смерть у Маріуполі була на кожному кроці. Російські карателі нещадно бомбили місто і завод, у підвалах якого оборонялися сотні наших бійців.
Їхня бригада там велика здалася, там біля 300 чоловік. Їх кадирівці оточили. Предложення було командиру або здати, або нікого немає.
Так Мар'яна Мамонова потрапила у полон. Про це рідні дізналися випадково, коли росіяни почали викладати в інтернет відео з бранцями.
Це перший день, ми знали, що вона в полоні.
Я вижу, здесь есть и девушка, да? Как вы, как у вас? Самочувствие нормально все?
Це відео Анна переглядає вже сотні разів. На ньому її рідна сестра.
Це наша Мар'яна, це маленька. Ми взнали її там, тому що вона у нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу.
Рідні живуть лише сподіваннями, що з їхньою Мар'яною і дотепер усе добре, жодного зв'язку з нею нема.
І я як мати, я навіть її не можу підтримати ні словом, ні думкою, тільки думкою підтримую і молитвою.
Ми зв'язувалися з тими людьми, які виходили з полону. І запитували на рахунок своєї сестри, чи вони її знають, чи дійсно знаходиться вона там в Оленівці. Вона підтверджувала, чи він підтверджував, що дійсно така знаходиться в полоні.
Але від розуміння, що Мар'яна в Оленівці, лише страшніше. Наприкінці липня рашисти зчинили вибух у колонії, загинули десятки військовополонених, рідні б'ють на сполох. Мар'яна на 7-му місяці вагітності. Її треба негайно рятувати.
Ми звертаємося до всіх, хто нам може допомогти в цій ситуації, щоб її звідти забрали і обміняли. Всіх медиків. Можливо, від якоїсь однієї людини може залежати один підпис, щоб їх, тих медиків, визволили.
Рідні бранки не втрачають надії, що прізвище Мамонова вже найближчим часом з'явиться у списках на обмін полоненими. Її понад усе чекають удома, у хаті, де поруч квіти і великий садок.
Вже буде скоро грушка її родити, а її ще немає. А їй вже і самій треба до пологів готуватися.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.